Служба почалася вже, якщо сьогодні, то вона почалася о 8:30 ранку. От. Закінчилася приблизно о 12 годині. І наступна служба починається, це вже святкова служба, о 23 годині. В 0 годин буде хресна хода і Христос Воскрес. І тоді вже святкова відповідна літургія.
Це пасочки, які робила моя мама. І яєчки ми зварили, кусочок м'яса, який теж робила моя мама, ковбаску нашу улюблену і огірки, бо син, окрім них, мало що кушає.
Завжди приходимо саме сюди, це вже така маленька сімейна традиція.
Чесно кажучи, свята як такового не чується, хочеться просто миру. Миру, і хочеться, щоб повернулися хлопці, і не було горя. І тоді свято буде відчуватися зовсім по-іншому. А це просто, напевно, щоб прийти і цей день якось І традиції, і попросити Бога, щоб був тільки мир.
Підтримуємо традицію.
Мир, і все це закінчилося, і наші міста, і країна відновилася, піднялася з попелу.
Це якби і символ відродження, і в той же час це сумне свято, те, що трапилось тиждень назад, і воно в мене щось так переплилося, що ці вербові гілочки, і оце в мене як ніби символізує, що кров, яку пролили не тільки ті люди в Сумах, а всі наші захисники, і це зв'язано і з смертю, тому що в мене і син загинув на війні, це теж це згадується кожен раз, коли ми тут проходимо, бо тут його відспівували. От. Ну, сподіваємось на все краще, що це символ відродження і все буде у нас добре.
Христос воскрес, і Україна воскресне, і все буде гарно, все буде Україна.